Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу, покажу за клітку, яку ми купили, привезли з Броварів. Бо було дуже багато запитань, дуже багато писанини. Краще вже записати відео і конкретно, щоб всі все бачили і знали. Клітка це маточна на 6 відділів. Тут знаходяться 6 кролематок. Що йде в набор цієї клітки? Ні, спочатку розкажу, де ми її брали. Ми її брали в Броварах. Ціна, якщо бачили, в нас така сама вже попередня клітка стоїть. Ось, на той момент, коли ми купували ту клітку, так, це пройшло вже рік, півтора, десь так. На той момент коштувала клітка, було так, сама клітка 2,5 тисячі, але прикол був в тому, що комплектація самої клітки була неповна. Тобто були перегородки 3 штуки, 3 кормушки і 3 ось таких піддончика для кроленят. Для того, щоб її зробити повним комплектом, треба було докупити ще 3 кормушки, які коштували на той момент 200 гривень. Ще потрібно було докупити 3 перегородки, які коштували 150 гривень. Ну і, відповідно, лоточки були по 20 чи 30 гривень. Ось точно тут з ціною не пам'ятаю. Загалом нам ця клітка тоді обійшлася в 3,5 тисячі. Наразі ціна такої клітки 4,5 тисячі, але вона вже повністю скомплектована. Тобто, якщо ви її купуєте, да, тут 6 відділів, отже, 6 перегородок, 6 кормушок і 6 таких зелених лоточків. <clears throat> Хочу розказати таку дуже цікаву історію. Ми коли приїхали її купувати, стояло на дворі дві клітки. Я так подивилася, що реально ось тут вже вони такі викривлені були, і стояло таких 4 мужика, і мені розказувала, ну це ж беушна, ну десь впала, десь щось, десь те. Я покрутилася, кажу, мені не подобається жодна з них, то, що вони варіанти дали нам на вибір.
Кажу, є у вас ще клітки? Він каже, ну да, там стоять в рядочку, хочете, відведу, подивитись. Да, кажу, я хочу. І ми коли пішли на ту кучу, де стояло там 5 чи 6 кліток, я знайшла ось таку в більш-менш гарному стані. Вона, ну, можна так сказати, якщо зрівняти ті, які нам пропонували, то вона взагалі не ржава. Взагалі ідеальна. Кажу, я хочу ось цю. Кажуть, ну, без проблем. Далі. Мені дали ось таку гору таких лоточків і кажуть, вибирайте, бо вони там погрижені, побиті. Я стояла оцих два мішка, отаких ось лоточків для кроленят, да? Вибирала, щоб вони були всі ціленькі. Але бачите, ну, видно, що воно ж беушне, воно погрижене, да? Але сам прикол в тому, що там були такі лотки, що отак прям вигрижені. І оце з двох мішків я вибрала отаких нам 6 лоточків чудових, можна так сказати, цілих. Хай вони трішки погрижені, але вони цілі. Так само було і з кормушками, і з перегородками. Ну, з перегородками тут вже така більш плаксива, можна сказати, історія. Того, що, ну, реально воно можна побачити, да, що всі перегородки в такому не дуже гарному стані. Але ми будемо його зачищати і, мабуть, трішки покрасимо, лаком вскриємо, щоб воно наче мало якийсь вигляд, бо воно стояло в них на дворі, і ось така ситуація в них вийшла. Так само з кормушками, да, що потрібно їх приводити до ладу. Також, бачите, ну воно ржаве. Воно не ламається, ще воно дуже таке кріпеньке. Ось бачите, я пальцем ось тягну, воно не ламається. Тобто воно кріпеньке, воно гарненьке, просто що вже ось ржавчину треба почистити, зачистити і щось з нею зробити. Після того, як ми цю клітку привезли, вона в нас стоїть у сараї, чекає свого моменту для зачищення, підготовки наших майбутніх мамочок. Далі, в них були в продажу, ще нам так прям р'яно, можна сказати, пропонували дві клітки. Коштували вони в наборі вже всім комплектацією по 2000 гривень. Ми покрутилися, хотіли взяти, але після того, як я її ретельно передивилася, хочу показати ось з цієї сторони, ось бачите, тут в нас навіть ржавчини немає, да? А там оця ось вся оця штука, мало того, що воно було ржаве, Так воно вже було зламане, тобто ця ржавчина не те, що вона не вичухується, воно вже пропаща клітка, можна сказати. Вже в наявності в них там залишалося щось 4 клітки. Хочу подивитися ось цю, бо щось так вона мені в око кинулася, я думала, що вона в нас пропаща. Ні, все добре. Просто що сам прикол в тому, що ми стояли десь, мабуть, півгодини це точно, вибирали оце, що подобається. Так, в них залишилось там щось зовсім небагато кліток, вже їх порозбирали. Я розумію, чого їх розібрали, бо вони насправді дуже зручні. Як ви самі бачите, в нас в тому році всю зиму кролики так і просиділи, і приводили нам кроленят, і все було добре. Ну, не без того, що коли влупашить мороз там мінус 30, і, відповідно, там кролики деякі, бувало, замерзали. Ну, я ж кажу, що в кожному господарстві не без того, що буде якийсь падіж, будуть якісь втрати. Просто на такий момент хотіла би порадити просто не опускати руки і займатися справою, яка подобається, яка для душі і надалі, і не припиняти це робити. Так, а ще хочу сказати, що в Броварах наразі в наявності залишилися такі, можна сказати, гарні клітки, італійські, мабуть, так?
Французький вроде.
Французькі, так? Вони там наче на 5 маточників, якщо я не помиляюся. Я не буду стверджувати на 100%, але там реально дуже такі гарні клітки, в них немає ржавчини, видно, що вони новесенькі. Ну, зрозуміли, ось такого ось макара гарні клітки. Але ціна, звісно, там трішки, якби для мене, для кліток зашквальна. 6-7 тисяч, як нам сказали. Ну, можливо, там вибрати за 5, але зрозуміло одразу, що за 5 це буде десь щось з нею не так. Так само, як мені перші дві не сподобалися, каряві гнилі, можна так сказати. І я вже крутилася, думаю, все, не будемо брати клітку, тому що вона мені не подобається, вона крива та гнила і так далі. Ну, треба вибирати, що найкраще підходить для вас. Ми вибрали, привезли. Можливо, у вас буде запитання, куди ми її взагалі плануємо поставити. Буде цікаве питання. Але якщо ви залишитесь на нашому каналі, обов'язково підпишетесь, то будете в майбутньому знати, куди ми її поставимо та як ми будемо це готувати. На цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей!